17 липня в Україні очікується підвищення температури повітря. Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA, і ми з вами говоримо про завтрашню погоду, а вірніше розглядаємо прогноз погоди на 17 липня. Як я щойно сказала, у нас очікується підвищення температури повітря, тобто та африканська спека, яка зараз панує у південній, перепрошую, частині України, поступово піднімається у північному напрямку. Це не означає, що в нас буде плюс 40, але плюс 30 в Україні з'являться на заході та у південній частині. А загалом очікується плюс 23, плюс 28 градусів. Суттєві опади малоймовірні, їх практично не буде, лише вдень та ввечері у північно-східній частині, на півночі та трохи на сході окремі локальні невеликі дощі, можливо, з грозами. Вітер буде західний, 5-10 метрів за секунду. У Києві опади малоймовірні, але оскільки ми згадали про північні області, а Київ належить до північних областей, то вдень чи ввечері у столиці можливі окремі невеликі дощі. Температура повітря у столиці буде досить високою, плюс 24, плюс 26, а вночі плюс 15, плюс 17 градусів. Надалі і в Києві, як і в усій Україні, очікується спека.